Доброго дня, друзі! Починаючи від сьогодні, хочу поділитися з вами своїм досвідом. <clears throat> Як краще навчитися розуміти ті підказки, що дає нам наше тіло та події з нашого життя. А саме, як усі знають, що усі хвороби нашого тіла від нервів. Тому почнемо з нервової системи. Для мене нервова система – це аналог електричної системи. Ну, сама по собі нервова система, вона як і електрична, як я, як на мою думку, вона лише передає сигнал. А от чому відбувається передача сигналу, звідки він береться, куди він йде далі, як він направляється по ланцюжку, оце вже залежить, як мій досвід підказує, від тих програм, які в нас працюють. Тому, що я хочу? Я хочу у своїх відео давати трошечки теорії. Звичайно, в таких, на таких зустрічах не розповіси усе, що знаходиться під основою того, що ми розповідаємо. Але хоча б трошечки підказати вам, наскільки глибокі та дуже значущі події лежать у тому, що ми бачимо на поверхні. І зараз, саме зараз, все, що нас оточує, я так думаю і вважаю, і на собі це усе перевіряю, дуже корисно, боляче, дуже боляче, але й дуже корисно для того, щоб підняти оцю основу, яка багато років, а іноді десятиріч, ховалася і призвела нас до того, що ми маємо зараз. У особистому житті я не кажу за все, що відбувається навкруги, але те, Як ми живемо зараз, кожна конкретна людина має у своїй основі багато чого цікавого. І це зараз якраз і піднялося. І це дуже корисно можна підняти та використовувати. Але в мене є така думка, що найпростіші техніки іноді призводять до дуже великого загострення. Тому практичну частину я буду описувати у своєму телеграм-каналі, посилання на який у зверху, у моєму <laughs> знайдете, коротше. Тому до зустрічі! Кому цікаво, приєднуйтесь і будемо жити далі. До побачення!